Юлія Здановська. 4 травня 2000 року, 3 березня 2022 року. Молода математикиня, яка хотіла змінити українську систему освіти. Активна, яскрава, геніальна. Вона могла би так багато зробити для української науки, але її вбила російська агресія. Юлія вела за собою людей і хотіла вдосконалити світ. На неї чекали світові виші і міжнародні компанії, проте вона вирішила стати вчителькою для дітей у сільській громаді. З проєктом «Навчай для України» Teach for Ukraine поїхала викладати математику та інформатику в школу на Дніпропетровщині. Прагнула свободи, загинула за неї. Юлія Здановська – математикиня, освітянка чи волонтерка. Юлія Здановська родом з Харкова. З раннього дитинства любила математику та проявляла до неї неабиякі здібності. Саме ця наука стала її полем освітньої боротьби. У 14 років після однієї з чисельних олімпіад Юлію помічають і запрошують до своєрідного українського Гоґвортсу – Українського фізико-математичного ліцею КНУ. Дівчина була щаслива тут навчатися. Збулася її мрія про те, щоб займатися математикою та інформатикою професійно. Закохана в точні науки, Юля дуже успішно навчалась. Зокрема, склала ЗНО з математики на максимальні 200 балів, з ними змогла без перешкод вступити до Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченко, КНУ. А ще була у складі української команди, яка у 2017 році перемогла з-поміж учасниць з 44 країн на Європейській математичній олімпіаді серед дівчат EGMO. Своєю спеціальністю у КНУ дівчина обрала комп'ютерну математику на механіко-математичному факультеті. Юлія Здановська була не тільки надзвичайно талановита, але й мала фантастичну, життєстверджувальну енергію. На першому курсі прийшла з пропозицією започаткувати клуб програмування для учнів 6 класу, який переріс у видатний олімпіадний проєкт під назвою «Кванта програмування». На другому курсі Юлія була єдиною студенткою, яка отримала кваліфікацію для роботи в Samsung R&D Institute Ukraine, розповіла деканка механіко-математичного факультету Оксана Безущак. За словами мами дівчинки Олени Винник, Юлю знало багато людей і в Україні, і за її межами, і ті, хто навчав її, і ті, хто навчався у неї. Усі бачили в ній майбутнє математики, наукові та професійні перспективи. Здановська могла працювати в одній з технологічних компаній чи мати кар'єру професорки в університеті рівня Гарварду, але борчиня за справедливість обирає навчати дітей тут, в Україні. І в 2021 році приєднується до проєкту «Навчай для України» Teach for Ukraine.
З 1 вересня на наступні півроку стає улюбленою вчителькою інформатики та математики для дітей Юр'ївської загальноосвітньої школи на Дніпропетровщині. Юлія ставила собі за мету закохувати дітей в математику, щоб ті не боялися цієї науки, а відчували справжній кайф від знань. А на перервах ще й грала з учнями в настольний теніс. До усміхненої, відкритої та комунікабельної вчительки вишиковувались справжні черги з охочих пограти. Юлія щиро розділяла цінності освітньої кампанії та проєкту «Навчай для України» Teach for Ukraine, до якого приєдналася. Це було не тільки про рівні можливості освіти для всіх дітей, це було і про її любов до справедливості та свободи. Може тому, коли один з учнів сказав, що немає можливості вчитися онлайн без гаджета, віддала йому свій смартфон. Такий простий щирий жест. Початок повномасштабного вторгнення Юлія Здановська зустріла в Харкові, була у батьків. Відразу пішла волонтерити у штаб оборони. Вона не покинула штаб у Харківській ОДА і після 1 березня, коли туди влучила російська ракета та вбила 30 людей. Друзі та рідні неодноразово пропонували їй виїхати, але дівчина відповідала «Дякую, але я лишаюсь у Харкові до перемоги». Таким було одне з останніх її повідомлень друзям в Телеграмі, а 3 березня 2022 року інша російська ракета впала на подвір'ї ХОДА. Юля та інші волонтери загинули від вибуху. Батько 21-річної математикині Ян Здановський написав у соцмережах через рік по смерті доньки: «Сьогодні я надягнув худі, яке мені подарувала Юля. Вона любила одяг з веселими принтами, носила сама і дарувала іншим. Але цей подарунок я отримав вже після того, як її не стало. Напередодні вона зателефонувала привітати з днем народження, сказала, що подарунок не встиг доїхати до Харкова через війну. А наступного дня її вбила». Професор кафедри обчислювальної математики факультету комп'ютерних наук та кібернетики КНУ імені Тараса Шевченка Богдан Рубльов написав: «Дуже важко підібрати слова. Пригадую Юлю яскравою, чесною і порядною. Ось така людина зараз на небі. Звідти вже буде боронити Україну. Як це вона робила все своє коротке, але яскраве життя». Викладачі пророкували їй велике майбутнє, просування до професорської посади у провідному університеті США, але у неї були власні освітні амбіції. Мріяла колись стати міністром освіти України, щоб забезпечити кожній дитині високоякісну освіту. Її першим кроком у цьому напрямку було приєднання до Teach for Ukraine, написав Марк Неш у статті In Memoriam Юлія Здановська, 2000-2022. А ще про Юлю Здановську зняли документальний фільм. Саме ті учні з Юр'ївки, з якими вона грала в свій усміхнений теніс. Діти декламують присвячений їй вірш і показують комп'ютерний клас, саме той, про який вона мріяла, і який відкрили вже після її смерті.
Юля була представницею молодої інтелігенції майбутньої країни. Хотіла і могла принести Україні багато перемог, її вбила російська ненависть до свободи, до України. Наш з вами обов'язок не тільки берегти пам'ять про талановиту математикиню, а й кожної хвилини наполегливо працювати задля перемоги, якої так чекала Юлія Здановська та за яку віддала життя. Так написали студенти в пам'ять про молоду науковицю на сторінці віртуального меморіалу пам'яті студентів КНУ імені Тараса Шевченка. Хронологія. 2000 4 травня. Незалежна Україна. Народилася. Юля народилася в Харкові в родині Олени Винник та Яна Здановського. Прекрасна дитина, рудоволоса, весела, талановита. Ми її страшенно любили та завжди чекали вдома. Згадує доньку Олена Винник. 2014. Незалежна Україна. Дитинство з математикою. З раннього дитинства проявляє неабиякі здібності до математики. Бере участь в олімпіадах. Після одного з таких змагань 14-річну Юлію запрошують стати ученицею Українського фізико-математичного ліцею при Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. 2017. Збройна агресія Росії. Студентка. 200 балів. Саме на цей максимум Юлія складає зовнішнє незалежне оцінювання з математики. Вступає до Київського національного університету імені Тараса Шевченка на механіко-математичний факультет. У складі команди від України перемагає на Європейській математичній олімпіаді серед дівчат EGMO, де змагаються представниці 44 країн. 2017-2018. Збройна агресія Росії. Навчати інших. На першому курсі звертається до Оксани Безущак, деканки механіко-математичного факультету, з пропозицією започаткувати гурток з математики і програмування «Кванта» для учнів 6 класу. Разом з іншими викладачами запускає онлайн-заняття для дітей зі всієї України. Для цих занять Юлія розробила окремі навчальні методики. 2021. 1 вересня. Збройна агресія Росії. Волонтерство. Стає волонтеркою проєкту «Навчай для України» Teach for Ukraine і їде викладати математику та інформатику в Юріївську загальноосвітню школу на Дніпропетровщині. Юлія прагне, щоб учні не боялися математики, а кайфували від неї, щоб школярі в кожному містечку та селі України мали такі ж освітні можливості, як їхні ровесники з великих міст. 2022. 24 лютого. Повномасштабне вторгнення Росії. В Харкові до перемоги.
На момент повномасштабного вторгнення Юлія була у батьків на канікулах. Вона вирішила залишитися в рідному Харкові разом з іншими волонтерами, допомагати ЗСУ і цивільним. Одне з останніх повідомлень, яке надіслала Юлія своїй подрузі у відповідь на прохання евакуюватися: «Дякую, але я лишаюся у Харкові до перемоги». 2022, 3 березня, повномасштабне вторгнення Росії. Загибель. Юлія Здановська загинула 3 березня 2022 року у дворі Харківської обласної адміністрації, поруч із якою розірвалася російська ракета. Математикині було усього 21 рік. Юлію поховали в рідному місті, поруч із бабусею. 2022 травень. Повномасштабне вторгнення Росії. Пам'ять про Юлію. Факультет математики Масачусетського технологічного інституту організував безоплатну освітню програму «Yulia's Dream» з математики для старшокласників України. Факультет математики та інформатики Ягеллонського університету в Кракові заснував стипендіальний фонд імені Юлії Здановської для обдарованих випускників середніх шкіл з України. Все це в пам'ять про українську математикиню Здановську. 2022, 10 листопада. Повномасштабне вторгнення Росії. Вулиця Здановської. За ініціативи студентів Київського національного університету імені Тараса Шевченка вулицю Ломоносова в Києві перейменували на честь Юлії Здановської. Вау-факти. Факт перший. Перша на олімпіадах. У восьмому класі брала участь у Всеукраїнській олімпіаді з фізики. Тоді юна математикиня не посіла призових місць, але її помітили та запросили навчатися в Український фізико-математичний ліцей КНУ імені Тараса Шевченка. Після переїзду до столиці Юля почала перемагати на всіх олімпіадах з математики та інформатики. Факт другий. Єдиний лист. Запрошення вступити до Українського фізико-математичного ліцею Юлія отримала поштою. Це був єдиний паперовий лист в її житті. Факт третій. Мудра макітра. Під час навчання у фізико-математичному ліцеї Юлія Здановська викладала у літній школі з математики «Мудра макітра». Факт четвертий. Найбільша цінність. За розв'язання однієї із задач на Всеукраїнській олімпіаді Юлії поставили 7 балів. Вона прийшла на апеляцію і повідомила про помилку журі. Їй завищили оцінку. Згідно з критеріями, у неї мало би бути 5 балів. Журі прийняли апеляцію, зменшили бали до 5. Дівчина не потрапила на міжнародну олімпіаду, про яку мріяла, але найбільшою цінністю для неї була справедливість. Факт п'ятий. Кіноманія. Юлія була справжньою кіноманкою. Зі своєю подругою Аліною вона передивилася дуже багато фільмів. Серед улюблених – серіал «Гра престолів», аніме «No Game No Life». Факт шостий.
Здібна. Юлія навчалася на спеціальності комп'ютерна математика механічно-математичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. На другому курсі вона була єдиною студенткою, яка підтвердила кваліфікацію для роботи в Samsung R&D Institute Ukraine. Факт сьомий. Гурток від Юлії. Юлія викладала в гуртку з математики та програмування «Кванта» в Києві. Сама вигадала для груп креативні назви «електроніки», «термінатори» та «кіборги». Навчальні методи Юлії допомагали молодим викладачам математики та програмістам, готували школярів до олімпіад, вступу чи просто вчитися отримувати задоволення від математики. Факт восьмий. Математика через алегорію. Юлія Здановська вміла пояснити складний матеріал феноменально просто. Робила це за допомогою влучних аналогій і порівнянь, кайфувала від математики сама та вчила кайфувати інших. Факт дев'ятий. Навчала для України. Після бакалаврату Юлія не вступила до магістратури, а стала волонтеркою проєкту «Навчай для України» Teach for Ukraine. Мріяла, щоб кожна дитина могла реалізувати свій потенціал незалежно від місця народження чи проживання. Факт десятий. У теніс з вчителькою. Працюючи вчителькою математики та інформатики в Юріївській загальноосвітній школі на Дніпропетровщині, Юлія на перервах грала з учнями в настільний теніс. Учні шикувалися в чергу, щоб пограти з нею. У вікнах Юлиного класу світло могло горіти до ночі. Факт 11. Є проблема, є рішення. Під час свого вчителювання в Юр'ївці Юлія знайшла спонсорів для фінансування шкільних обідів для дітей із бідних родин та сімей, які опинилися в скрутному становищі. Привозила техніку і гаджети, щоб учні могли навчатися дистанційно. Факт 12. Цей сон, цей сон. Коли Юлю поглинала якась справа, часу на сон та їжу у неї не було. Якось вона готувала задачі з програмування для учнів. Такі задачі оцінюються автоматично, а тести для оцінювання хтось має підібрати і завантажити в систему. І Юля взялася, створила програму для генерування тестів. Глупа ніч, втома, а програма ніяк не працює. Так Юля і заснула з роботою. Невдовзі Юлина подруга почула незадоволене бурмотіння, подумала, що та вже прокинулася, але своє тести не генеруються, молода вчителька торочила уві сні і там дописувала програму. А вранці дуже сміялася, почувши розповідь подруги. Факт 13. Математичні мрії. У математиці Юлі дуже подобалися задачі з комбінаторики. Серед них особливе вау отримували задачі на графи. Зокрема, вона мріяла досягти прогресу в гіпотезі Ердеша-Д'Ярфаша або проблемі Нельсона Ердеша Гедвігера. Факт 14. Родинне коло.
Батько Юлії Ян Здановський – активний волонтер. Мама Олена Винник – співзасновниця благодійного фонду «Станція Харків», створеного в 2014 році для допомоги постраждалим від війни Росії проти України. Факт 15. Майбутнє не має помирати. Марина В'язовська, українська науковиця, яка отримала одну з найпрестижніших нагород у математиці, медаль Філдса, сказала про Юлію: «Коли помирає хтось такий, як Юлія, це ніби помирає майбутнє». Аудіо створено за підтримки Українського культурного фонду.